Вітання з Мотостор. Я знову в пункті приймання металу. І сьогодні зважуємо трактор Кентавр п'ятсот чотири. На дворі вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І вага цього трактора на ось цих професійних вагах становить тисячу дев'ятсот кілограм. Кентавр п'ятдесят кінських сил з кабіною на височенних двадцятих колесах спереду, на двадцять восьмих колесах ззаду, важить тонну дев'ятсот. А окрім ось цих великих коліс, подивіться, тут підвісні педалі, рівна підлога, обшита вся повністю кабіна. Є ось такий Карлсон пропелер, є освітлення, магнітола, пічка, сучасна панель приладів. Якщо захочете купити трактор і знати реальні технічні характеристики, а не вигадані, то звертайтесь в Мотостор, гарантія два роки і повний пакет реєстраційних документів. А вага трактора ще раз тисяча дев'ятсот кілограм. Не забудьте про лайк, коментар і телефонуйте для замовлення техніки нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.